Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим церковним календарем двадцятого жовтня православні вшановують великомученика Артемія. У народі свято отримало назву День Артемія і втілило в собі особливі традиції і звичаї. Перед іконою Артемія віруючі часто моляться про військових людей, про зміцнення віри, стійкість духу, зцілення духовних і тілесних недуг. До Артемія звертаються за допомогою при грижній хворобі. Святий вважається покровителем військових ватажків, тому свято його пам'яті ще називають День отаманів. За старих часів цей день влаштовували урочистості для воєначальників. Згідно з народними повір'ями, люди, що з'явилися на світ цей день, мали духовний зв'язок з лісовими звірами і пернатими, розуміли їх мову і перебували під захистом матері-вовчиці. В цей день зима підступала до порогу, потрібно було завершувати підготовчі роботи. Господині займалися заготівлею припасів на зиму, солінням капусти. З цього приводу говорили: на Артемія капусту рубають, солять, жмуть і мнуть, щоб соку дала побільше. Чоловіки лагодили паркани й огорожі, щоб через дірку не витекло багатство. Міцний паркан обіцяв хороші заробітки. До того ж, до селищ вже близько підходили вовки та інші голодні звіри, небезпечні для домашніх тварин і людей. Відлякували їх дзвоном. Якщо вовки починали вити, знали, що скоро прийде холод і зима буде морозною. Якщо ж хижаки збивались з зграї, значить наступали голодні часи. Доброю прикметою вважалось, коли вовк перебіг дорогу і не напав. Люди вірили, що тоді буде захист від усіх нещасть. Наші предки вважали кінець жовтня небезпечним періодом, коли в лісі з'являється багато тварин. У пошуках місця для зимівлі тварини стають агресивними. Тому в свято сьогодні люди намагались не ходити в дикі місця. А щоб вовки не проникли на ділянку, мешканці будинку біля лісу вішали на подвір'я дзвіночки. Селяни щосили готувались до зими, займалися ремонтом, зміцнювали огорожу, утеплювали хату і хлів. Господині квасили капусту і солили огірки. Консервацію заготовляли у великих дерев'яних бочках. Огірки на зиму опускали в найближчу водойму, а діставали навесні. Часто саме в цю дату українці розпалювали піч, а для освітлення оселі діставали скіпку, оскільки темніло вже досить рано. За народними прикметами наближається кінець бабиного літа. А отже, час діставати сани і міняти Місцями з возом. двадцятого жовтня вдалий день для весілля і вінчання. Особливо щасливою буде пара, де пропозицію чоловікові зробить жінка. Що не можна робити двадцятого жовтня? Сьогодні потрібно бути дуже обережним зі словами, вони мають велике значення. Не можна говорити близьким образливі речі, згадувати старі конфлікти, применшувати чужі досягнення. Усе сказане матиме серйозні наслідки. Не можна сьогодні лінуватися, відкладати важливі справи, відмовлятися від обіцянок, інакше в майбутньому буде багато проблем. Не варто ходити в дикі, глухі, віддалені від цивілізації місця. Підвищується шанс зустріти агресивних диких тварин. Сьогодні не можна дивитися на птахів, що пролітають, благополуччя в грошах з собою віднесуть. У свято двадцятого жовтня не можна носити брудний, рваний, сильно зношений одяг. Що можна робити? На думку знахарів, в цей день особливо вдається лікування всіх шлункових захворювань. При будь-яких хворобах шлунково-кишкового тракту потрібно помолитися святому великомученику Артемію, який допомагає в зціленні подібних недуг. Пов'язана віра в подібність здібності святого з тим, що згідно з церковними переказами, коли язичники мучили Артемія, вони врешті-решт придавили його важким каменем. Величезний камінь розчавив святого і його нутрощі вивалилися на землю. Після цього Господь сподобив святого Артемія чути молитви хворих і допомагати їм. Артемія вважають своїм покровителем воєначальники і отамани. Вважалося, що благання в Артемів день можуть позбавити воїнів від безглуздої смерті. Тому організовувалися бенкети для отаманів, ватажків інших рангів і їхніх дружин, під час яких не соромно вважалось підносити воєначальникам дари. В основному це була холодна і вогнепальна зброя. Цуценята для псового полювання, в загальному чисто чоловічі подарунки. Народні прикмети. Якщо зранку іній покриває дерева, в наступному році буде поганий урожай. Якщо вовки почали вити в Артемів день, наближаються морози. Якщо вовки близько підходять до будинків і виють, зима буде голодною, а літо неврожайним. Якщо білки ховають багато горіхів, зима буде холодною. Народженим в цей день буде протегувати доля. Їм слід носити перли. Такі люди можуть стати хорошими лісничими. Якщо вовки виють зграями – до голоду. Сонце, що сходить дуже яскраве, навколишні його хмари почервоніли або почорніли до негоди днем. Затяжні західні вітри до тривалих опадів. Низький атмосферний тиск швидко падає при східному вітрі. До прояснення. До зустрічі в нових відео!